Заради кожного дому, кожної оселі. У часи важких випробувань вони самовіддано працюють, аби забезпечувати безперебійну роботу нафтогазової галузі, щоб у мільйонів українців вдома були тепло та газ. Вони невтомно ремонтують газові мережі на прифронтових територіях. Фахівці, віддані своїй місії, відновлюють зруйноване у кожному куточку нашої країни. Ми єдині у нашій боротьбі, і разом ми сильніші. «Нафтогаз» – власний газ для вільної країни.
Коли передавати показання лічильника газу? Робіть це з першого по п'яте число кожного місяця зручним для вас способом. В особистому кабінеті газмережі, на сайті газ крапка ю а, в чат-боті газ крапка ю а, смс-кою на сорок шість сорок сім або дзвінком на гарячу лінію «Нафтогазу». Вкажіть особовий рахунок та показання. Якщо не користувалися газом протягом місяця, продублюйте попередні дані. Лише так ви отримаєте актуальні цифри в платіжках.
Незалежність. О, сорок років, як вже все.
А пам'ятаєш, як ми раділи тоді, як прапор вивішували?
Незалежність
– це щось всередині. Тепло, яке заповнює все.
Не доїдати кашу, а зразу з'їсти солодке.
Незалежно від будь-яких обставин, приїжджати сюди, додому.
Коли власний дім і газ свій.
А я газ на кухні вимкнула.
Ні, я вимкнув.
Зі святом, незалежна Україна. Група «Нафтогаз». Живемо важливе.